Продовжується.
Добре, отак стоять будете?
Так.
Я продовжую свою доповідь щодо присвоєння Мельничуку Віталію Григоровичу звання почесний громадянин міста Житомира.
Будь ласка.
Нагадаю, що на засіданні комісії з нагородження була підтримана ця пропозиція. Рішення про присвоєння оприлюднено на сайті міської ради. І зараз ми хочемо вам розказати, та я думаю, що всі ви знаєте, що попри те, що Віталій Григорович вже більше тридцяти років не живе в Житомирі, але він на всіх форумах по всьому світу розповідає саме про Житомир як те місто, яке заслуговує на увагу. І останній його візит цьогоріч в серпні місяці в Естонію, і він, коли доповідав про ситуацію в Україні, там є дуже ґрунтовний аналіз саме по нашому місту. І коли він започаткував Дух Житомира, зустрічається щорічно в переддень Дня Незалежності з нашими краєзнавцями, з науковцями, з істориками. І цьогоріч так само була така зустріч з ними для того, щоб історію Житомира, яка має тисячу сто сорок років, розписати від дня заснування, бо він там робив великий ґрунтовний аналіз, і в нас є, на жаль, такі історичні віхи, яких немає абсолютно ніде, і це його треба по всіх краєзнавчих музеях, по всіх енциклопедіях, по крупинці зібрати, для того, щоб ми мали свою прописану оту історію впродовж більше як тисячоліття. Прошу вас підтримати цей проект рішення.
Питання є? Ставлю на голосування.
Тепер вже немає очікувати п'ять років, щоб на наступну нагороду.
А
Раніше була інша позиція, я пам'ятаю.
Ми ж вдруге, ми ж вдруге слухаємо це питання.
Справа, да, справа в тім, що е, тоді була просто розгляд е, звернення.
звернення.
Е, оскільки звернення підтримала соціально-гуманітарна комісія, то ми його не можемо не винести як проект рішення, бо це сесійне питання.
Це як проект. А ставлю на голосування, прошу підтримати присвоєння Мельничуку звання почесний громадянин міста Житомира. Хто за?
Я, ні, ну я буду послідовна, я і той раз висловилася, що не буду піднімати.
Хто проти? Хто утримався?
Я утрималася.
Угу.
Так, е, третє питання про присвоєння змін та доповнень до рішення міської ради від двадцять четвертого дванадцятого двадцятого номер тридцять про положення про постійні комісії Житомирської міської ради восьмого скликання.
Ми вам роздали таку порівняльну табличку, а я хочу сказати, що в Закон України про місцеве самоврядування в Україні, який ці зміни були в травні місяці внесені, і це стосується саме положення про постійні комісії. В першій колонці у вас як була викладена стаття дев'ята, і відповідно до закону України вона буде викладена, що протоколи засідання комісії, в яких визначаються результати поіменного голосування, такого раніше не було, підписуються головуючим на відповідному засіданні постійної комісії і секретарем комісії.
Угу.
Проекти порядку денного засідань постійної комісії Ради, висновки і рекомендації постійної комісії, протоколи її засідань є відкритими та оприлюднюються і надаються на запит відповідно до Закону України про доступ до публічної інформації. Також у нас в розділі четвертому не було шістнадцятого і сімнадцятого пункту, оскільки ми виконуємо закон, у нас з'являється в новій редакції пункт шістнадцятий. Засідання постійної комісії підлягає відеофіксації з подальшим зберіганням відеозапису засідання не менше п'яти років. Запис засідання постійної комісії оприлюднюється невідкладно після закінчення засідання, але не пізніше наступного дня після проведення засідання на офіційному вебсайті Ради чи в інший спосіб із забезпеченням відкритого доступу до відеозапису. І пункт сімнадцять. Через тридцять днів з дня припинення чи скасування воєнного стану в Україні засідання постійної комісії транслюється в мережі інтернет у режимі реального часу та підлягає відеофіксації у порядку, визначеному пункту шістнадцятому розділу четвертого даного положення.
Є питання у когось? Скажіть, будь ласка, в мене питання. А ми вже декілька разів говорили про те, що у нас є ситуація, коли у нас немає кворуму, ми не можемо провести комісію. Є люди, які практично не ходять на комісію. А чого би ми не могли, ну, вивчити це питання і внести зміни, якщо людина не ходить, То вона може якось вийти з цієї комісії, щоб не, щоб кворум був без неї і щоб ми приймали ці рішення.
Має, має, має бути е, е, заява, е, е, так як от зі, е, зі мною е, у е, разі е, обрання секретарем я написала е, таку заяву, і е, таку заяву е, напише Віктор Клімінський е, тільки тоді, коли він буде тут в Житомирі і зможе е, в- в- відвідувати комісію.
Дивіться, я знаю двох депутатів, яких я вже три роки не бачила. І вони тут не з'являються, і вони не на війні, але вони є депутати. Навряд чи вони напишуть заяву про звільнення. Але ми є заручниками цих людей.
Е,
Ну, в нашій комісії, в нашій комісії ці, ну, таких постійних якби немає цих людей, які, да? І я розумію, що там можна захворіти, можна поїхати в якесь відрядження, але коли там уже, ну, шість комісій підряд немає людини, то це серйозне питання, тому що, ну, тут така ситуація, що кожен може захворіти, і тут треба один одного підстраховувати. А в цій ситуації, ну, всі стають заручниками одної-двох людей і немає кворуму.
Врешті-решт, можливо, з е, включеною камерою е, долучатися. Є ж відеофіксація, долучатися дистанційно.
Розглянути це питання тоді в Зумі людина підключається, і це теж для мене дуже важливо, тому що ми ж
Ми ж сесії проводили дистанційно під час ковіду. При необхідності з відео включеною камерою.
Це буде поча...
маємо розуміти, що тут,
це буде вже не, не початком кінця, а, за... а вже повним кінцем місцевого самоврядування. Як тільки ми перейдемо в режим онлайн працювати, і на тому вже можна ставити крапку.
е,
Можна тоді зовсім складати мандати.
Чому? Ну ми ж проводили, ми ж проводили сесії, так і приймали рішення.
І це, ну, скільки? Скільки? Один чи, чи,
о- один
Ну то це
чи...
раз і,
сесії.
дивіться, ну діти наші в більшості теж
і
Вчаться.
навчаються онлайн.
З вімкненою, вімкненою тільки камерою, для того, щоб бачити, ідентифікація була.
Це теж є. І це ситуація, і ми не говоримо, це ж можна прописати, чотири чоловіка є чи п'ять?
При необхідності одної людини нема, попереду зима.
Ну, спитайте, Людмила Миколаївна, спитайте педагогів, яких тут аж три сидить, і якість навчання в онлайн. Оце буде така ж якість місцевого самоврядування в онлайн.
можна я дам відповідь е, на ваше запитання?
Угу.
Все, що стосується регламенту, роботи постійних комісій, е, є регламентна комісія.
Є комісія.
Ви можете дати е, рекомендацію регламентній комісії вивчити це
Рекомендацію це я сказала.
Галина Степанівна, я перепрошую, про яку, що може регламентна комісія розглянути, якщо тут от сидить
питання.
Законодавство.
Черниш і скаже, що там прямі норми закону, де написано, що кожен депутат місцевої ради має, зобов'язаний бути членом якоїсь комісії. Якщо він виходить з однієї комісії, він має написати тут же заяву з проханням включити його до іншої комісії. Не може бути безкомісійним депутатом. Це, це перша, це перша норма.
Ну, якщо його немає в Україні, скажіть мені, будь ласка, ну от оця ситуація, вона взагалі із ряду вон виходить, чи як воно може таке?
Ну, тоді, ні, є там другі норми, да, Євгеній Миколайович, що міська рада може розглянути питання е, дострокового припинення повноважень такого депутата, якщо він пропустив більше п'ятдесяти відсотків Засідань комісій і пленарних засідань сесії.
То він е, власноруч повинен написати, це ж теж. Але під час військового стану вона так само буде анульована, така правка, тому що є різні обставини.
Вот. Ну, так що, а просто взяти, записати, що виключити людину з комісії, ну,
У людей може немовлята. Це заручники обставини, це зрозуміло.
Проключить, проключить и включить земельную комиссию.
це такого не... Да, а всіх, всіх в земельну комісію включити, ну,
Це питання
Дивіться, рано чи от просто зафіксуйте це, ми не будемо про- за це голосувати, але рано чи пізно ви це будете вирішувати. Тому що так не може бути, що людина, да, війна, да, в тебе маленька дитина, да, ти поїхала, напиши, не бреши своїм виборцям, що ти тут працюєш, тому що ми тут за тебе працюємо, ми тут це все робимо, а далі ти знов прийдеш, що тебе на наступний період вибрали. Так не буває. Ти або взяв на себе цю відповідальність і працюєш на цих людей, так?
Або складай повноваження, да.
Або склади по-чесному повноваження і йди. Там є такі, друга така людина, я один раз була, ну, на зустрічі з нею, ну я в шоці від того, що цю людину хтось вибрав, і вона типу тут серед нас ходить як е, привід, так? Ще й не буду там гроші отримала.
Ще й витрачає.
стосовно положення про постійні комісії, ви не голосували.
Стосовно, е, да. Да, да, ми ще не голосували, ну, тому що в мене були ці питання, які мене дуже-дуже тригерять, тому що кожен раз ми на межі кворуму, на межі кворуму, і так воно не працює. Прошу підтримати зміни, будь ласка.
Ну, у нас немає постійних прогульщиків.
Я не знаю.
Постійних.
Я, я здогадуюсь, що є.
У Черняховича залишилося троє людей, а сама продуктивна комісія.
Я за. Да. Завжди.
Реклама.
Вони зранку зібрались.
Все, в кабінеті Черняховича.
День пройшов.
Ні, ні, в центрі.
Да.
Так, переходимо до наступного питання про внесення змін.
Ну вже ж проводиться трансляція.
Так, стоп.
Це тобі не уроки проведи зранку.
Це четверте питання було?
Ти
Чи...
Так, так, це
Так.
прибіжи сюди по Михайлівській.
моє четверте. Про внесення змін до складу постійних.
Да, до складу постійних комісій Житомирської міської ради.
Відповідно до рішення міської ради від двадцять третього п'ятого за номером тисяча сто тридцять сім про обрання секретаря Житомирської міської ради, відповідно до статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, прошу виключити зі складу постійної комісії з питань бюджету, економічного розвитку, комунальної власності, підприємництва, торгівлі та залучення інвестицій депутата Житомирської міської ради восьмого скликання Шиманську Галину Степанівну та внести відповідні зміни до рішення Житомирської міської ради від третього дванадцятого двадцятого року номер вісім про обрання голів постійних комісій Житомирської міської ради та затвердження їх складу.
Угу. Я ще раз я сказала йому.
Визначити кількісний склад постійної комісії з питань бюджету, економічного розвитку, комунальної власності, підприємництва, торгівлі та залучення інвестицій.
е, одинадцять членів та внести відповідні зміни до рішення Житомирської міської ради від двадцять третього
Если я
нуль третього двадцять першого року номер сімдесят чотири про внесення змін до складу постійних комісій Житомирської міської ради.
У меня в кабинете.
Питання?
Ні.
Прошу голосувати.
У меня можно зайти. Да.
Дякуємо.
Дякую.
Наступне питання про затвердження розпоряджень е, міського голови.
Нет, ну, если головы, то да, да, потому что закрыто меня, не закрыто. Ольга Миколаївна, скажіть ще, будь ласка, скелет у меня в кабінеті, а м, потилична кістка лежить е,
Чи вже тут закінчимо? Да, да, будь ласка.
Про затвердження розпорядження міського голови.
вона.
Традиційний проект рішення.
Ні, потому, на вікні, потому що череп, э, да, на комісії, постійна комісія.
Затверджуємо розпорядження міського голови, прийняті в міжсесійний період, е, про передачу майна з комунальної власності до державної власності, а саме військовим частинам.
Да. То есть частина черепа у меня прямо на вікні там. Ви побачите. Да. І самі зайдіть, самі зайдіть.
Перелік розпоряджень міститься в проекті рішення.
Добре? Давайте, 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 давайте.
Угу. Питання є? Голосуємо. Прошу голосувати, щоб не занурюватися в ці адреси.
Дякую.
Е, ша- Шановні колеги, оскільки е, під'єдналася ще е,
Щось дуже швидко.
Це вже можна швидко.
Оксана Львівна, е, по Мельничуку питання не, не прийняте. Будемо переголосовувати чи?
Я би поставила на переголосування. У нас е, два питання, яких у вас не було, почесний громадянин міста Житомира. Посмертно ми проголосували за Мельничука Андрія і присвоєння Мельничуку. Спочатку ми минулого разу це у нас було звернення, а зараз це вже проєкт. Тому давайте я поставлю на голосування, чи у вас...
А це взагалі законно знову проголосовувати?
Нет, конечно.
Нас фіксують, ми ще за рамками просто норми.
Нет, конечно. І проти регламенту, і проти всього, і всього, що
Це взагалі я читала, так не можна, питання пройшло.
Ну, якщо ви читали, то чого ви відзивали свій голос минулого разу? Можете мені сказати?
Так я його ще не, від, не повністю відізвала, навіть в цей раз не отримала, підняла. А чого? Того, що вважаю, що не відзивала, я взнавала, як це відзивати голос.
Угу.
Це перше. А по-друге, я не повністю впевнена була, читала про особу, що він залишив повноваження, прийняв Фесенко, поїхав в Київ.
Він...
Я сама собі приймала рішення, наскільки це за межі п'ять років.
Угу. Ну, він якраз із-за того, що комуністи тут далі продовжували тягнути сюди руський мір, він якраз і сказав, став в цю позу і не став до... Е,
Фесенко він передав повноваження, так розумію. Тут було далі було.
ну, і, і закінчується все це тим, що на дошці висять комуністи і буде висіти Андрій, який своє життя віддав. І висять ті люди, які забирали це життя, все життя своєю політикою.
Ну, я погоджуюсь, що треба нові погляди на де хто і де повинен бути. Ну, якось до цього п'ять, да.
Добре, тоді, в принципі, ми можемо з'ясувати, якщо тому що тут...
Бо ж просто будуть...
Е...
А відзивати голос, да, я взнавала, яким чином через комісію, да, взнавала.
Угу.
Взнавала обставини, як взагалі це робиться.
Добре, тоді не ставимо, ну...
Тільки сесії мож, маєш право відзивати. Бо там було нерозберіха, мені дзвонили і питали, як ми голосували, що воно було.
Да, на сесії будемо голосувати. Да. Будь ласка, наступне питання. Краснопір Вікторія Валентинівна про внесення змін та доповнень до комплексної програми соціального захисту населення Житомирської міської територіальної громади двадцять двадцять п'ятому рік.
Шановні депутати, доброго дня. У мене невеликі зміни. Ми просимо в пункті п'ять один один пільгове медичне обслуговування осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. У нас було передбачено на дві тисячі двадцять четвертий рік п'ятсот п'ятдесят тисяч. Ми просимо додати сто тридцять тисяч перерозподілу, і таким чином загальне програмне фінансування складе шістсот вісімдесят тисяч. Це економія, яка виникла по оплаті вартості проїзду чорнобильських квитків на санаторно-курортне оздоровлення, тому що цього року держава не відкрила фінансування по санкуру чорнобильців, і таким чином...
Це конкретно чорнобильці, не ті, хто
Це не
Да, да, це тільки
постраждали.
вистачає, е, аптека сто двадцять сім, у нас відпускає.
чорнобильці. Не вистачає на ліки. Не,
сто двадцять сьома аптека
Ні, ні, у мене
не
відпускає.
питання, це ті, хто приймав безпосередньо
вистачає на ліки.
Так.
участь, чи ті, хто постраждали?
Так, це ліквідатор, ліквідатори і постраждалі, по-моєму, першої
Ліквідатори. Угу, дякую.
Так.
категорії.
Угу.
Нам не вистачає, зубопротезування у нас іде в нормальному режимі, на ліки, оскільки це вже люди такі літнього віку, вони вимагають великої кількості ліків і потребують їх, і тому ми хочемо перерозподілити кошти, які у нас не зможуть бути використані, на цю статтю, таким чином додали сто тридцять тисяч.
Угу.
Ну, це краще, ніж це все.
Якщо нема питань, ставлю на голосування. Дякую, дякую.
Дякую.
Сьоме питання.
Є, є.
А, про внесення, а, про визн-, про визнання а, потреби на надання згоди на безоплатне отримання у комунальну власність Житомирської міської територіальної громади гуманітарної допомоги з передачею на баланс
Марцун, всі є.
Доброго дня, тут можна.
комунального підприємства. Сідай, будь ласка.
Гривень Петровича.
Ну да.
Німецьким товариством міжнародного співробітництва ГІЗ за дорученням уряду Німеччини та враховуючи потребу комунального підприємства «Житомирводоканал», передається гуманітарна допомога у вигляді п'яти каналізаційних насосів. Ну, попередньо ми давали свою потребу. Вартість сорок дві тисячі євро. Проектом також передбачається надати доручення в тому варіанті, що оприлюднений міському голові, підписати договори і акти прийому передачі. Тому я пропоную якраз ваші рекомендації відобразити вже нову ситуацію, підписати секретарю міської ради Галини Шиманській.
Да,
Прошу підтримати.
Мгм. Мгм. Е, прошу проголосувати за основу. Так.
Да, я просто кажу, різні.
І рекомендації.
За зміни. Прошу проголосувати. Дякую.
Дякую.
Дякую. В цілому.
тридцять чотири.
Так,
До побачення.
Перелік матеріальних та нематеріальних активів, що є власністю Житомирської міської територіальної громади, на передачу їх на баланс. І друге питання про внесення змін та доповнень до міської територіальної цільової програми муні- «Муніципальний енергетичний план Житомирської міської територіальної громади двадцять перший — двадцять четвертий роки.
Е, По першому проекту рішення ми приймаємо у власність тергромади та передаємо на баланс наступні матеріальні цінності, е, нематеріальні активи. Е, Перше, від Тетратек в рамках проекту міжнародної технічної допомоги, проект енергетичної безпеки, генератори е, різної потужності у кількості чотири одиниці загальною вартістю дев'ять мільйонів триста дев'яносто одна тисяча з подальшою передачею на Житомир теплокомуненерго. Е, Від антикорупційної антикорупційної ініціативи Є С в Україні нам передається сенсорний інформаційний засіб термінал Платан п'ятдесят п'ять, е, вартість того терміналу триста тисяч та передається на баланс виконавчого комітету. Е, Також в межах реалізації проєкту «Антикорупційна ініціатива Є С» ми отримуємо веб-платформу електронна приймальня Житомирської міської ради. Вартість пр- платформи мільйон двісті п'ятдесят сім тисяч гривень передається на баланс виконавчого комітету. Е, Також в межах цієї ж програми ми отримуємо е, сервери для обробки даних. Е, Дві, два із них ми передаємо на ка пе «Міц», е, вартість шість, дванадцять тисяч п'ятсот шістдесят тисяч, та п'ять передаємо на виконавчий комітет міської ради, е, вартість сорок три тисячі дев'ятсот шістдесят дві гривні. Е, Від міжнародних партнерів ми отримали генератор ФОГО п'ятнадцять кіловат, вартість двісті дев'ять тисяч та передаємо на баланс виконавчому комітету міської ради. Е, Від благодійного фонду Євгена Пивоварова для нашого ЦНАПу ми, е, отримали резервну генераторну систему змінного струму, до неї йде система резервного живлення та аксесуари. Загальна сума, е, цього комплекту двісті тридцять шість тисяч чотириста гривень. І від товариства «Житомирський м'ясокомбінат» ми отримали жалюзі, е, на двадцять чотири тисячі триста тридцять гривень, які були встановлені в рекрутинговому центрі.
В якому центрі?
Рекрутинговому.
Угу. Скажіть, оце все обладнання, оце веб-платформа, це все те, яке, е, ну, ми якось просили у них? Я маю на увазі, чи зможемо ми це все застосувати, бо це такі технічні, е, технічні, воно все вже працює, так?
Е, е, Це ж електронна приймальня, так, так, е, воно це все працює. Е, Платан цей стоїть вже на Михайлівській, якщо ви вже бачили, просто він ще поки в тестовому режимі, в зв'язку з тим, що він ще не на балансі. Ну, от, от зараз ми його приймаємо на баланс і запускається повністю в, ну, можна в ньому працювати, але він ще, ну, не на повну, скажімо так, працює, тому що не підтримує його управління наше з інформатизації в тому форматі, в якому він має працювати.
Угу. Угу. Ясно.
Це все для підвищення прозорості діяльності.
Прозорості, Звітності, да, кожен громадянин може звернутися до електронної приймальні любого там з депутатів, тобто, і або ставити електронне звернення.
Любому відділу, да, тобто, комунального підприємства і так далі.
Так, так, любому виду, так, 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 може ставити звернення.
А в мене до вас питання, а вже всі мають електронний кабінет?
Нам їх всі поробили автоматично.
І заповнили.
Е, Я сьогодні прийду, хочу перевірити почту, тому що я вже просила, мені деяка інформація приходить на якийсь один вид почти, а інша не приходить. Я вже просила, щоб узгодили мені. Е, і...
На яку почту ви дали в оргвідділ, на ту почту і зареєстровано.
Ні, в мене чогось дві там з'явилося, от вони кажуть, що вони мені шлють. Вона одна, о, <laughs> да, ну я схожу оргвідділу.
Ну, це можна з'ясувати. Якщо немає питань, я ставлю на голосування, прошу підтримати.
І другий проект рішення стосується підтримки наших О С Б Б.
Внесення змін.
Як і в попередніх двох роках, в цьому році банківські установи не продовжили дію, ну, взагалі не фінансують програму «Енергодім», яка передбачає підтримку О С Б Б в реалізації їх намірів щодо енергоефективності будівель. Ми в тому році приймали на двадцять третій рік тимчасовий порядок, і ми відшкодовували не як передбачено було постійним порядком відсотки по кредиту, а відшкодовували вже понесені видатки, які верифіковані фондом Держенергоефективності у розмірі десяти відсотків. Практика показала, що ця програма є дієвою, О С Б Б зацікавлені. Вже на сьогодні ми маємо заявки від дванадцяти О С Б Б, в попередньому році це було п'ять О С Б Б, і ми відшкодували півтора мільйона гривень. Отже, на цей рік сума становить п'ять і п'ять мільйонів гривень, і ми просимо перерозподілити, ну, тобто внутрішній перерозподіл зробити в програмі з заходу фінансово, а відшкодування відсотків частини тіла кредиту на впровадження енергоефективних заходів в житлових будинках для О С Б Б на захід фінансова підтримка, відшкодування частини від вартості виконаних робіт на заходи з енергоефективності з бюджету Житомирської тергромади, об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків, які беруть участь у програмі підтримки енергомодернізації багатоквартирних будинків «Енергодім» Держустанови Фонду енергоефективності.
А як, а як встановлюється
А ви там табличка з адресами у вас?
Е, ні.
оцей перелік, які будинки будуть?
Е, перелік встановлюється за їх заявами.
Комісія якась? Так.
Е, так, вони будуть подавати заяви. Е, вони вперше звертаються до Фонду енергоефективності для того, щоб війти в програму, отримати основну суму відшкодування від Фонду енергоефективності, і тільки після того, як сума верифікована, вони можуть звернутися до нас на отримання оцих десяти відсотків.
А хтось супроводжує їх, допомагає в цьому?
Е, в нас є, да, да, в нас є е, Оксана Рафальська, якщо ви її знаєте, це вона супроводжує наразі цю програму від державної установи.
То вже є ці дванадцять домів.
Е, ще заяв немає, тому що ще немає суми в бюджеті для того, щоб ми могли дати їм вже ключ.
Угу.
І ця програма розрахована, е, знову ж таки, на двадцять четвертий рік. Ми будемо дивитися, як в наступному році поведуть себе банківські установи.
На двадцять четвертий він вже закінчується.
Так, так. Тому ми чекали до останнього для того, щоб зрозуміти, можливо, банківські установи будуть все ж таки віддавати кредити на е, цю програму.
Дякую.
Е, в тому ж году теж було в кінці року, коли ця програма запрацювала в нас. Тому ми чекали.
Тобто це тоді виділяться кошти забезпечення програми і в двадцять п'ятому році буде
Ні.
Ні, це треба встигнути до
термомодернізація?
Ні, ні, це вони
двадцять четвертого.
За двадцять четвертий встигнути?
вже, да, ну, вони вже зробили, вони взяли на себе ризики, вони е, відпрацювали з підрядником на послі, після оплату, і тому вони...
Весь будинок? Це можливо? То будинки вже ці є?
Так, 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 ці будинки вже,
То як їх визначили, цей перелік будинків, які вже є в двадцять четвертому році?
е, вони,
Які це О С Б Б? Ну, знати врешті-решт.
Вони самі приймали рішення щодо енергоефективності.
вони самі приймали рішення е, загальними зборами, да, що вони йдуть в програму «Енергодії».
Так, люди прийняли. А тобто більше, ніж ці, не було претендентів? Чи ми їх обрали?
Їх поки ми їх не бачимо, ми знаємо там, да.
Давайте я простіше поясню.
Адреси є?
О С Б Б звернулося до себе міської ради, до, до фонду.
До фонду Держенергоефективності.
Фонд верифікував, профінансував. Частину вони профінансували самі. Все зробили.
Самостійно.
А тепер, якщо в бюджеті у нас є гроші, то вони можуть звернутися до, до нас і відшкодувати собі назад, повернути десять відсотків коштів.
десять відсотків понесених витрат загальних.
Мгм.
І роздадуть людям, чи приймуть рішення, що вони залишаються якимсь капіталом там в О С Б Б на рахунках.
Тобто ми заяви поки не ну, ми
А можна адреси ці десять отримати, просто собі проаналізувати?
е, без питань, так, я їх вам дам дванадцять О С Б Б.
Це люди самі прийняли рішення, це ми не визначали.
Ну, ми, ми заяв поки не бачили.
Ну, ми, я може їх супроводжувала, кажуть,
Да, вони ж
Ми її
Рафальська.
звідкись ці люди мають знати, так?
Рафальська. Взяти. Ми, я от не знаю, що будинок, правильно?
взагалі без питань, ми сформуємо перелік і направимо вам
Я може...
Угу.
Ну, Рафальська, Рафальська де вона працює?
е, перелік О С Б Б.
При міській раді.
В фонді енергодії? Ні, ні, вона ніякого відношення до нас, ну, дотична до наших програм, тільки для О С Б Б.
Енергодій? Це тільки для О С Б Б, не для власників, якийсь період.
Будуть адреси, ви тоді нам дасте.
Та взагалі без питань, так.
Я тоді пропоную проголосувати за внесення змін та доповнень до цієї міської цільової програми. Прошу голосувати. Дякую.
Це я вже не знаю про що. Це, це жах. Краще б утриматися було, це так. Коли подумаєш, навчитись. Ну, бо справді ми ж не знаємо повністю, як воно діє. Як цей механізм.